Замість тісних маршруток по 15 гривень вживані, але місткі та комфортні автобуси по 8. На маршрути у Конотопі виходить оновлений транспорт, який в рамках гуманітарної допомоги місту передали європейські партнери.
В управлінні хороший, що автомат стоїть, коробка автомат, що на подушках на пневмо, вообще, ну, прекрасна машина. Звісно, комфортніше, ніж оці Богдани.
Сергій тільки тиждень тому пересів із старенького отамана на комфортний Соляріс. Хоч він і в рази більший, але складності у керуванні не відчув. Навпаки, суцільне задоволення, жартує водій. Та й пасажири зачекались на оновлення.
Звісно, комфортніше. Гарні автобуси. <laughs> Просторніше.
І тепліше?
І тепліше, так.
Особливо зараз зимою важливо.
Звісно.
Богдан він був менший автобус, людей відбувалося більше. Звичайно, були сидячі місця, і люди стояли багато. А зараз ми вільно себе почуваємо, вільно переміщаємося. Дякуємо всім тим, хто до цього приклав зусиль. І я думаю, що це для всіх дуже-дуже гарно.
Конотоп отримав 9 таких автобусів, 7 від чеської Острави та ще 2 від Варшави. Ними мають замінити морально застарілий український автопром на міських та міжміських маршрутах.
Ці автобуси, вони з низькою посадкою, вони на пневмопідвісі, яка дозволяє, він під'їжджає на зупинку, опускається, да, люди там похилого віку легше потрапляють до салону. Вони всі теплі, тобто працює обігрів.
Ми хочемо зробити ці автобуси, щоб вони у нас рухалися містом, щоб ми позбутися оцих по максимуму. Ми розуміємо, що невеличкі мікроавтобуси вони залишаться, тому що є в нас вулички, де є такий рух, що великий автобус не проїде. Але по максимуму відійти від цього Богдани, оці там якісь там ще щось там, хай Бог милує.
Артем Семеніхін ділиться, що це не останні приємні сюрпризи від союзників. На підході ще подібні автобуси та обіцяли допомогти з оновленням гордості Конотопу – трамвая. А 8 грудня під час останнього візиту міського голови до Варшави польський муніципалітет допоміг ремонтною технікою.
На цій сесії Варшавської ради було прийнято одноголосно рішення про надання нам чергового траншу допомоги в еквіваленті 1 мільйон 400 тисяч злотих. Це приблизно 12,5 мільйонів гривень на наші гроші у вигляді будівельної техніки і комунальної техніки. Це дуже серйозна допомога для нашого міста.
Ця техніка змінить алгоритми ремонту доріг у всій Конотопській громаді, переконує Артем Семеніхін. Незважаючи на воєнний стан, це пріоритет для міської влади. Розвиватиметься місто і тоді стане не лише гуманітарним, але й стратегічним партнером для Острави, Варшави, усієї Європи.